Привіт! На зв'язку Євген. І сьогодні я розповім, як водію прийняти та виконати міжміське замовлення, а також сплатити комісію після у додатку Cargo Driver. Для початку зайдемо у додаток та авторизуємось. Потрапляємо на сторінку під назвою «Список замовлень». Робимо свайп униз і бачимо оновлений список замовлень. Обираємо замовлення і бачимо, що це міжміське замовлення, його вартість, пробіг та орієнтовний час виконання. Звертаємо увагу, що міжміські замовлення розраховані як мінімальна вартість обраного типу авто та загальний пробіг, що є фіксованою вартістю. Якщо вам підходить це замовлення, тоді робимо свайп машинкою зліва направо та приймаємо це замовлення. Перший варіант, якщо замовлення на зараз. Тоді відмічаємо час орієнтовної подачі до місця завантаження і зверху екрана з'являється зручний таймер, на який ви завжди можете орієнтуватися на подачі. Після прийняття міжміського замовлення зателефонуй клієнту та погодь з ним місце завантаження та характеристики вантажу. Якщо щось сталося і ти не можеш виконати прийняте замовлення, ти можеш скасувати замовлення, обравши одну причину з списку, або, обравши пункт «Інша причина», вказати причину скасування замовлення. Якщо таймер виходить і ви бачите, що наче не встигаєте, не кваптесь. Ви отримаєте додаткове повідомлення про затримку на адресу завантаження, де буде запропоновано вказати час запізнення. Виберіть зручний час та спокійно приїдьте до клієнта або натисніть, що вже на місці. Другий варіант – це коли міжміське замовлення на майбутню дату та час. Уважно роздивись всі дані – дату, час, адресу, вартість тощо. Та просто прийми його, провівши по слайдеру отримання замовлення зліва направо. Отримавши попереднє замовлення, ви зобов'язані підтвердити його за одну годину до подачі. Ви отримаєте повідомлення, яке буде у вас на екрані до часу самої подачі. Натисніть «Підтвердити попереднє замовлення». Якщо ви не підтвердите попереднє замовлення, тоді система автоматично скасовує замовлення у вас та переведе у статус «Термінове на зараз» міжміське перевезення і буде перерозміщене в системі для всіх водіїв. Якщо все гаразд і ви прибули на адресу завантаження, проведіть свайпом зліва направо «Прибув за адресою». Саме зараз розпочинається послуга міжміського перевезення. Завантаживши авто, змініть статус на «Почати поїздку». Виконайте міжміське перевезення, розвантажте авто в пункті призначення. Переведи замовлення у статус «Завершити поїздку».
Тепер послуга міжміського перевезення надана в повному обсязі і дочекайтесь оплати системою на ваш рахунок. Ви отримуєте миттєву оплату за виконане перевезення на ваш рахунок одразу після виконання міжміського перевезення, вже без урахування комісії сервісу. Тепер ви переходите до головного екрану списку замовлень у тому місці, де ви завершили останнє замовлення. А так як сервіс CarGoo працює по всій Україні, ви можете бачити, отримувати, приймати та виконувати замовлення будь-де. Сьогодні я розповів, як прийняти та виконати міжміське замовлення у додатку Cargo Driver. Сподіваюся, воно було корисним для вас і ви дізналися для себе дещо нове. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути в курсі усіх наших оновлень. Щиро дякую, до нових зустрічей!